Всім привіт! І перевір свою віру. Є віра душевна, бісійська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісійська та земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлено Богом, і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос прийшов у світ, викривав фарисеїв. Передових релігійників, що вони діти д'явола, їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Люди, урядники, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну. Це люди з бісівською сатанинською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус прийшов дати життя і життя із надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірою. Бога підпишись, напиши нам, і нехай Бог береже тебе.